113 синів, 113 воїнів втратила Прилуцька громада. Серед них Сергій Божко, єдиний на Прилуччині герой України. 22 травня 2022 року юнак віддав життя за батьківщину. Навіки став частиною небесного війська. У третю річницю загибелі пам'ять захисника вшановують у Прилуцькому професійному ліцеї. Альма-матер виховала свідомого чоловіка. Саме тут у Сергія зародилася тиха, але непохитна любов до батьківщини. Окрім цього, у ліцеї хлопець захопився шахами, часто сідав за шаховий стіл, аби провести чергову партію з друзями. Тому сьогодні у закладі освіти вже традиційно організували шаховий турнір пам'яті випускника, загиблого героя України Сергія Божка.
Це дуже важливий захід, тому що він направлений на те, щоб виховати у наших дітей стратегічне, тактичне мислення, щоб бути схожим на нашого героя і щоб це було в пам'яті і жило у пам'яті наших дітей, наших внуків і наших нащадків в подальшому.
Серпень – ім'я, яке Сергій Божко носив на фронті, бо народився захисник 16 серпня 1997 року. А травень – це місяць, котрий забрав життя 25-річного воїна. Пам'ятний турнір у професійному ліцеї об'єднав учнів та педагогів із 7 закладів освіти Прилуцького району. Та найбільше цей день ятрить душу матері героя Ірині Прокопенко.
Він постійно єдине стверджував, це ж наша земля. І ти, мамо, наче і розумна така людина, як ти можеш говорити, що хай хтось, он інший не був. А якби всі таке казали. Ну і це те, що це наша земля, і ми маємо її відстоювати. І знаєте, що в нього була одна коронна фраза: прийде час, і Крим буде наш. От все-таки він жив тим, що неодмінно все буде дійсно повернуте завдяки ж таким, як він. Бо в нього була така ідея, ну, одержимий він був нею, що має бути подвиг в ім'я перемоги.
Огорнута тінню материнської скорботи пані Ірина згадує, її син за життя був відданий своїй батьківщині. Ще до початку Великої війни він стояв на варті України, але у проміжках між обстрілами знаходив час, аби зіграти з побратимами партію шахів.
Тоді, як він пішов служити, він попросив: мам, прийшли мені шахи. Тобто, де він був, хлопці говорять, що скрізь ті, хто грали, він просив їх чи пропонував, що давайте, хочете, пограємо в шахи. Ну, так якось, да, було в нього таке захоплення.
Сергій Божко мав багато хобі, захоплювався фотографією, весь час фільмував найдорожчі моменти. Також багато читав, оскільки у ліцеї навчався за фахом кухаря-кондитера, цікавився літературою про кулінарію.
Одну з книг Сергія мати подарувала ліцею на знак пам'яті про гідного сина.
Для мене, як матері, і для рідних, близьких людей це досить таки важливо, а для підростаючого покоління поживемо, побачимо. Але я думаю, що те, що вкладе сьогодні, воно дасть, проросте і дасть зерно в подальшому.
Понад 20 учасників цього дня сіли за шахівниці. У турнірі зійшлися команди з Дігтярівського, Сокиринського та Ічнянського аграрних ліцеїв. Грали не за перемогу, а за вдячність. Протягом змагань підтримував своїх учнів викладач Ічнянського професійного ліцею Сергій Федірко.
Таких зараз дуже мало заходів, вже діти вже, ну як, засумували за змаганнями. От хочеться у мирній країні змагатися, їздити без ніяких обмежень. Оце дуже і поважаємо ми це. Хлопцям дуже вдячний, що вони ще підтримують шахи, вміють грати у шахи. Бо навик у них є дуже добрий.
23 травня до пам'ятного заходу долучилися і команди прилуцьких закладів фахової освіти. Серед тих, хто представляв на турнірі медичний коледж, Єва Вороніна. Вона вже 3 роки віддана шахам. Про першу партію із суперником каже.
Добре пройшла, ну, не дуже складно. Були складніші суперники.
Дівчина зізнається, цього дня грала із шаною в серці, згадувала полеглих воїнів.
Вони внесли великий вклад в нас, в країну. Вони захищають нас.
Честь загиблому герою Сергію Божку віддавали і студенти Прилуцьких технічного та педагогічного коледжів. Станіслав Пісков – аматор, та кожен його хід наповнений повагою до захисника України.
Ми граємо не задля перемоги, а задля нашого загиблого героя. Він пожертвував собою ради своєї країни, і тому цей турнір дуже важливий для нас.
Учні Прилуцького професійного ліцею з гідністю виборювали перемогу у партіях шахів. Граючи, ніби продовжували справу полеглого захисника, стояли на своєму, думали стратегічно, боролися до кінця.
Завдяки цим великим людям ми можемо зараз тут сидіти і грати навіть в цю гру.
Фінальну партію гравці провели на шаховій дошці загиблого героя України Сергія Божка. Далеко на сході саме на ній захисник обмірковував ходи, вчився терпінню і точності. Ініціативу проведення даного турніру підтримала Прилуцька міська рада. Так, відділ сім'ї, молоді та спорту забезпечив для учасників медалі та кубки із зображенням воїна. У підсумку змагань перше місце серед дівчат посіла студентка Прилуцького технічного коледжу Анастасія Павленко. Тріумфальну перемогу поміж хлопців здобув студент того ж закладу освіти Денис Правдивець.